Допомога переселенцям. До Лозівської громади завітали благодійники. Вони привезли побутову техніку та генератори.
Е, Ця допомога надійшла від Угорської екуменічної служби допомоги. Це між- міжцерковне об'єднання, яке допомагає е, соціальним вирішити с- на- наші нагальні соціальні питання.
Для комфорту людей партнери громади передали п'ять холодильників, стільки ж мікрохвильових печей та пилососів, ще п'ять бензинових та один дизельний генератор.
Е, Помимо генераторів ми передаємо ще е, невелику кількість е, буржуйок. Е, Дрова під них ми теж привеземо на цьому тижні чи, чи наступного. Е, Сподіваємося, що це все ж таки не знадобиться, світло буде, а світло буде е, завжди, тому що Україна переможе, і слава Україні!
Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував усім, хто підтримує і жителів громади, і тих, хто знайшов тут прихисток.
Шановні друзі, ми сьогодні від угорської сторони отримали черговий гуманітарний груз, який буде направлений на підтримку тимчасово переміщених осіб, що дасть нам змогу все-таки покращити їхні битові умови. Ми впевнені, що ми переможемо, перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Це не перша підтримка від Угорської екуменічної служби допомоги. Раніше вони передавали громаді продуктові набори, засоби гігієни, три апарати штучної вентиляції легень.